Вітаю! З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні, як я і обіцяв, ми поговоримо про так званий спецрежим. Поїхали! Найпривабливішим у спецрежимі є його ставка єдиного податку, яка сплачується щомісяця у розмірі двох відсотків від доходу. Можуть скористатися спецрежимом як ФОП, які вже перебувають на спрощеній системі, так і юрособи, які до цього перебували на загальній системі чи третій, четвертій групі спрощеного оподаткування, але при умові, що вами не перевищено ліміт десять мільярдів гривень. Не можуть скористатися е, спецрежимом юрособи та ФОПи, які займаються діяльністю та організацією проведення азартних ігор, лотерей, парі, обміном іноземної валюти, виробництвом, імпортом, експортом, продажем підакцизних товарів, страховим брокерством, а також фінансові установи та реєстратори цінних паперів. Також не мають права скористатися спецрежимом оподаткування відокремлені підрозділи юридичної особи, які не є платниками єдиного податку, та фізичні і юридичні особи нерезиденти. При використанні спецрежиму оподаткування ФОПи чи юрособи звільняються від сплати П Д В та подачі звітності по П Д В при умові, що ФОП чи юрособа займається постачанням товарів та послуг на митній території України. Зверніть увагу, якщо ви до того, як скористатись спецрежимом, були платником П Д В, то, обравши спецрежим, ви звільняєтесь від сплати П Д В і подачі звітності. Прошу це запам'ятати. Стосовно П Д В треба сказати окремо. Ніяких умовних податкових зобов'язань. Пам'ятайте про це. П Д В у вас не нараховується, як тільки ви стали на спецрежим. Якщо постачаєте товари чи послуги на митній території України, ви звільнені від П Д В. Не забувайте лише про першу подію, але в будь-якому випадку П Д В для вас немає. Але якщо ви займаєтесь імпортом, експортом товарів та послуг з міжнародних перевезень, то для вас діють загальні правила нарахування П Д В.
Також треба сказати пару слів про реєстрацію на спецрежим. По-перше, перейти на спецрежим дуже просто. Ви подаєте заяву через електронний кабінет платника податків до податкової, чекаєте наступного дня і вже все, на наступному робочому дні ви вже на спецрежимі. Але е, не рекомендую реєструватись одразу на спецрежимі, якщо ви тільки відкриваєте свій бізнес. Чому? Тому що е, по попереднім даним від податкової, е, ті, хто одразу при відкритті бізнесу обрав спецрежим оподаткування, при е, закінченні воєнного стану, дай Боже, він закінчиться якомога швидше, е, ті будуть переведені на е, загальну систему оподаткування. Отже, ви одразу можете опинитися під податковим тягарем загальної системи оподаткування. Які саме податки треба платити на цій групі, я розповідав у попередньому відео. Ось посилання, подивіться. Також е, треба сказати, е, що е, я рекомендую е, людям, які збираються в своїй діяльності використовувати спецрежим оподаткування, спочатку реєструватись на третю групу спрощеного оподаткування. Звичайно, п'ять відсотків від доходу. А потім, як тільки вони зареєструвались, отримали реєстрацію в податковій на спрощену систему, вони одразу подають заяву на спецрежим і все, і працюють собі на спецрежимі, знаючи, що як тільки закінчиться воєнний стан, їм не прийдеться піклуватись про, як сніг на голову, впавші податки в загальну систему оподаткування. Вони просто будуть переведені назад на е, звичайну податкову е, ставку третьої групи спрощеної системи. Якщо ж ви захочете е, за, закінчити роботу на спецрежимі і перейти назад на ту групу, на якій були до цього, ви також подаєте заяву до податкової, але пам'ятайте, що перехід назад на ту групу, на якій ви були раніше, буде відбуватися лише з першого числа наступного місяця після того місяця, в якому ви подали заяву. Тож, враховуйте це, якщо вирішите переходити назад. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Якщо ви плануєте відкривати ФОП, який буде використовувати в своїй діяльності спецрежим оподаткування, і вам потрібні консультації, будь ласка, звертайтесь до мене на мій інстаграм-канал. Посилання внизу. Гарного дня! Слава Україні!